Україна несе шалені збитки через російську агресію. Мова не лише про жертви та руйнування, але й про колосальні втрати української економіки та збідніння населення. Докладніше про це будемо зараз говорити з Глібом Вишлінським, виконавчим директором Центру економічної стратегії. Пане Глібе, вітаю вас.
Так, доброго ранку.
Масовані атаки росіян на нашу енергосистему змушують бізнес переходити на альтернативні джерела живлення. Зокрема, зараз масово використовують бензинові і дизельні генератори. І це означає додаткові витрати на пальне, які так чи інакше оплатить споживач. От і на які групи товарів підскочать ціни і наскільки значним може бути здорожчання?
Ну, я думаю, що насамперед все ж таки буде мати вплив на е, добробут українських громадян не зростання цін, а втрата роботи, тому що е, ми розуміємо, що не все можна перевести на генератори, і е, великі промислові підприємства якісь можуть працювати в нічну зміну, <clears throat> якісь були уражені, власне, е, тим аварійним відключенням, яке відбулося в середу, і повною мірою теж не можуть відновити своє виробництво. Та навіть якщо ми говоримо про малий та середній бізнес, то не всі можуть дозволити собі купити генератор, не в усіх є технічна можливість підключити генератор. І, відповідно, те, що можна очікувати, це або зменшення робочих місць на той час, поки енергосистема буде знаходитися в такому стані, або зменшення рівня оплати праці в тих, хто зберігатиме робочі місця, наприклад, через зменшення кількості відпрацьованих годин, через неповну виплату зарплати тощо. Те, що стосується, власне, впливу на ціни, то, звісно, що додаткові витрати, вони будуть вкладатися в ціну продукції. Інша справа, що ну, це не буде таким якимось гігантським чинником, який був співставний, наприклад, з девальвацією гривні чи з, наприклад, суттєвим подорожчанням пального, яке відбувалося влітку. Тому е, я думаю, що вплив буде, інфляція є суттєвою в Україні, е, хоча в інших країнах вона теж є набагато більшою, ніж вона була раніше. Десь на кінець року ми вийдемо на інфляцію, на зростання споживчих цін грудень до грудня десь на рівні двадцяти семи відсотків. А <clears throat> наступний рік теж будуть зберігатися помітні темпи інфляції, зростання цін буде відбуватися меншими темпами, але все одно відбуватиметься. Але я впевнений, що, як зазвичай показує досвід, після того, як позиції України на фронті будуть посилюватися, економіка буде посилюватися, то відповідно і рівень оплати праці буде зростати, компенсуючи зростання цін, тому що е, ситуація на ринку праці з одного боку в окремих, серед окремих груп, в окремих регіонах може спостерігатися безробіття, але в інших, наприклад, може спостерігатися і нестача робочої сили через виїзд українців за кордон, через мобілізацію працівників.